Ось, до прикладу, порівняю свій дванадцятивольтовий Bosch. Можна любе велике оснащення закрутити. Ну, друзі, в підсумку мені тут є реально що сказати. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І так як обіцяв, сьогодні у нас на огляді акумуляторний шурупокрут від торгової марки DeWalt.
Oh, miss one, but there's never no biz. Well, try, try, try to stop talking about kids.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите. Ми разом з вами будемо його тестувати і розбирати, дивитися, що там усередині. Ну і по традиції, друзі, як і обіцяв, буду вам розповідати про історію торгових марок і про історію брендів. DeWalt бере свій початок з тисяча дев'ятсот двадцять другого року і заснував його інженер-винахідник Раймонд DeWalt, який на той час працював в компанії Seabrook Furs і вдосконалював деревообробні станки. Саме йому належить час винаходу радіально-консольної пилки. А офіційно DeWalt зареєструвався в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в Леоні, штат Пенсильванія. Тобто на сьогоднішній день DeWalt вже сто років. І в честь сторіччя DeWalt, DeWalt випускає лімітовану серію шурупокрутів. Виготовлений цей шурупокрут не в Китаї, а в Чеській Республіці іменно під сторіччя DeWalt. Тобто, друзі, я вам скажу, що це найкомпактніша модель з крутним моментом шістдесят вісім ньютон на метр. Ну що ж, пробіжимося швидко по характеристикам. Дана модель комплектується двома акумуляторами два ампер годин, зарядний пристрій. Як бачите, вказали, є лед підсвітка, вага шурупокрута півтора кілограма, максимальний крутний момент шурупокрута шістдесят вісім ньютон на метр, патрон зажимає оснащення до тринадцяти міліметрів, також є режим удару в даному шурупокруті. І, як я сказав раніше, дійсно даний шуруповерт зроблений в Чехії. Друзі, ну а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний шуруповерт в руках, а тим більше ним покористуватись. Як ви бачите, поставляється шуруповерт в ось такому здоровенному кейсі. В кейс тут влізе будь-що. Друзі, щоб ви зрозуміли, наскільки великий кейс, сюди без проблем поміщається повноцінний, е, молоток. Також можна покласти, е, трубний ключ. Ну і, звичайно, попробуємо покласти штангенциркуль. І давайте спробуємо, чи це все діло закриється. Бачите, без проблем це все діло закривається, тобто можна ще якісь рукавиці, сверла, біти кинути. Настільки тут великий кейс, і таких кейсів від шурупокрутів в мене реально ще не було. Кейс іде відразу під систему кріплення DeWalt. Що ж це буде за тест, якщо я не перевірю своїх дев'яносто кілограм, запатентований тест. В принципі, нормально витримує, не тріснув.
Також хочу показати, що петля даного кейса по всій, по всій довжині кейса і усередині, як бачите, є металевий штифт. Так, давайте разом з вами почитаємо, що пишуть на батареях. Як бачите, два ампер годин, тридцять шість ватт годин. Також дуже добре, що є вентиляційні отвори і у верхній частині, і у нижній частині батареї. Покажу, що ще є індикатор заряду батареї в три режими. Індикатор не зразу гасне, а гасне поступово. Покажу, як виглядає компактний зарядний пристрій. Відразу хочу сказати, що зарядний пристрій на два ампера. І, як бачите, є можливість підвішити цей зарядний пристрій на стінку і присутні два індикатора. Зарядний пристрій дуже компактний, багато майстрів люблять компактність, тобто кинули десь собі в рюкзачок, пішли на об'єкт, якщо не хочете великий кейс брати. Ось так одівається зарядний пристрій і ось так заряджається. Чи можна повісити на стінку і буде на стінці заряджати. Ось так відбувається заряд батареї, мигає червоний індикатор. А коли батарея зарядиться, повністю світиться зарядне червоним. Відразу покажу диванним експертам. Що ж це таке? Який люфт батареї? Так не має бути. Насправді, друзі, це є технологічні е, такі люфти, які призначені заводом. Тобто, якщо сюди буде попадати пилюка, грязь та бруд, щоб було легше звільнити батарею. Коли батарея дуже туго заходить, ще заб'ється пісочком, вам просто нереально буде її зняти. Тобто, це є спеціальні люфти, які робить виробник. Ну і покажу вам, що контактна група також має люфти, все це так має бути. Відразу замітив, що дуже добре, що, бачите, два контакта йдуть повністю мідні. Сам по собі шуруповерт має класно прогумовану ручку, ручка має ергономічну форму, дуже класно лежить в руці, без проблем можна дотягнутися і великим, і вказівним пальцем до перемикання реверса. Як бачите, шуруповерт дійсно компактний. Ось це двигун. Ось це редуктор з патроном. Як на мене, двигун набагато меншого розміру, ніж редуктор з патроном. Ось, до прикладу, порівняю свій дванадцятивольтовий Bosch. І Bosch дванадцятивольтовий навіть більший від цього шуруповерта. Але Bosch, звичайний, в мене щітковий. І відразу скажу, що в Bosch моєму трішки товстіша ручка. Ось, будь ласка, з того ракурсу покажу. Як бачите, Bosch трішки довший. Для чого я це все показую? Щоб було людям зрозуміло, що дійсно шуруповерт малих розмірів.
Ну що ж, усім мої вітання на є-каталог. Маю надію, що встигли засумувати за асистенткою. Якщо так, тоді хочу разом з вами оглянути, який є-каталог запропонує нам дрилі шурупокрути. Ну, звісно, кількість моделей мене досі вражає. Але щоб не гаяти ваш час, тут все продумано до дрібничок. А саме, справа на сторінці в типі пристрою ви можете обрати, потрібен вам дриль чи шурупокрут, а можливо два в одному. Ну і нижче, відштовхуючись від попереднього вибору, ми вже обираємо характеристики під себе. А обрати тут буде з чого. Зможете обрати навіть по вазі, тобто для наших найприскіпливіших клієнтів. Але давайте оглянемо, що ж там на огляді у дотошного. Для цього нам просто у фільтрі виробники потрібно обрати DeWalt.
І тут вже знайомимось з вартістю, з дотошними фото з різних ракурсів, характеристиками даного інструменту. Ну і звичайно, тут можна обрати магазин, якому ви довіряєте. Отож, друзі, посилання на дриль шурупокрут дотошний, як завжди, залишить в описі під цим відео. Нехай щастить!
Покажу, що в даному шуруповерті з двох сторін є отвір, куди може фіксуватися скоба. Внизу біля акумуляторної батареї також можна цепляти лямку петлю. Друзі, і саме головне, чуть не забув сказати, що задня частина корпуса також добре прогумована, якщо ви впираєтесь рукою, щоб рука вам тут не скользила. Ну і, звичайно, з бокових сторін шурупокрута також все добре прогумовано, що ви попрацювали і клали шуруповерт, і він вам, по-перше, не скользив по поверхні, і плюс, щоб він вам рівненько лежав. Я ніколи не рекомендую залишати ось так шуруповерти, не дай Бог, тут буде якесь оснащення, тут ламінат, чи ще щось дороге, ви випадково його задіваєте, і все. Ну, звичайно, як бачите, він стійкий, але деякі горе-інженери рекомендують, що можна так ставити. Я не рекомендую. Попрацювали, ось так поклали, і все, без проблем взяли, далі працюєте. Покажу, як виглядає перемикач швидкості між першою і другою швидкості. Перемикач працює з чіткою такою фіксацією. І, як бачите, сам перемикач захований в корпус. Корпус редуктора, друзі, як бачите, тут зроблений з металу. Муфта крутного моменту працює з такою чіткою-чіткою фіксацією. Має п'ятнадцять режимів роботи, шістнадцятий режим сверління і сімнадцятий режим це є сверління з ударом. Це не перфоратор, але працювати по цеглі без проблем можна з таким ударом. Плюс, що хочеться відмітити, що сам по собі редуктор, як бачите, дуже широкий, дуже зручно лежить в руках, також має спеціальні насічки, щоб рука не скользила. По патрону, юбка патрона, як бачите, має металеву таку накладку, плюс сам патрон металевий виступає. Патрон зажимає оснащення тринадцять міліметрів. І саме головне, друзі, що цей патрон має замок. Чути, та, як працює замок. І також чуть не забув сказати, що є лед підсвітка в даному шуруповерті. І давайте перевіримо, як працює лед підсвітка. Ну, як на мене, класно працює. Як бачите, б'є по центру сверла і підсвітка дуже хороша. Як бачите, яку велику зону освітлює підсвітка, тобто підсвічує дуже класно. Друзі, відразу що помітив і хочу показати вам, тому що не кожен шурупокрут, тим більше безщітковий, має плавний хід. Всі знають, що властиво безщітковим шуруповертам швидкі такі ривки мати, в DeWalt того немає. Зверніть увагу на патрон, ось я зараз помаленьку нажимаю кнопку, бачите, які малі обороти. Тобто немає таких бистрих ривків, що властиво безщітковим двигунам. Так, давайте зразу перевіримо оберти. Перша швидкість.
Максимум показало біля чотириста п'ятдесят обертів і друга швидкість. Друга швидкість показала тисячу шістсот шістдесят обертів. Ну все, друзі, хорош трандіти, давайте вже будемо його тестувати і перевіримо, на що він здатний. Так, для початку перевіримо п'ятнадцятий меблевий саморіз. На шурупокруті виставив один. Побачимо, як спрацьовує муфта. Ну, як бачите, навіть не дотягує. Демонструю ще раз. Без проблем спрацьовує тріщітка. Давайте поставлю на другий режим. От другий режим, бачите, вже заганяє по шляпку. Як на мене, це дуже круто, що такий шурупокрут з крутним моментом шістдесят вісім ньютон на метр має таку чутливу муфту. Тобто можна працювати сміло з мебельними саморізами. Друзі, я вам тут нічого не нахвалю. От реально, хто мене дивиться давно, той знає, що шурупокрути з великим крутним моментом рідко які мають м'яку муфту. Тобто не всі можуть закрутити малі саморізи, тобто зривають. Так, друзі, давайте тепер тест сходинка. Друзі, покажу, як виглядає ось ця унікальна сходинка. Це є перших два режими, вони такі лайтові, ніжніші. Третє, четверте, п'яте вже пішло, як бачите, сотий саморіз майже до половини загнало, шосте і на сьомому положенні, на сьомому положенні крутного моменту повністю сотий саморіз заганяє. То якщо вам треба тридцять п'яті саморізи постійно заганяти, виставили собі там третє положення, воно також м'яке. І без проблем заганяєте тридцять п'яті саморізи, не переживайте, що воно їх прокрутить. п'ятдесяті саморізи виставили на четвірку і, будь ласка, п'ятдесяті заганяєте на четвірки. І погнали. Так, друзі, давайте спробуємо, як працює по дереву. Це є двадцять друге переве сверло. Ух, режим сверління не виставив. Ну, як бачите, двадцять друге він взагалі не відчуває. тридцять п'яте форстнера. Також легенько. І сорокове сверло. Без проблем сверлить, не відчуває.
А, з рук аж вириває. І це я, друзі, працюю на другій швидкості. Тобто, якщо включити першу швидкість, він буде ще сильнішим. Так, друзі, а давайте спробуємо таку коронку. Коронка має сімдесят шість міліметрів. Ну, що тут сказати? В мене якби тест, і я завжди пробую все на максималках. Ох, без проблем сверлить. Друзі, відразу вам кажу, що він не призначений для сімдесят шостих коронок. Ну, в мене якби тест, і без проблем він нею просверлив. Так, друзі, давайте трошки поганяю по глухарях. Для чого я це роблю? Друзі, я роблю такі от екстрім-тести, стрес-тести для того, щоб розуміти, що він може. І якщо він витримає цей тест, якщо він витримує максималки, то, звичайно, він буде працювати і на довгих дистанціях. Так, глухарь шість на сто двадцять. Без проблем. Наступний глухарь вісім на сто п'ятдесят. Закрутив. Товстіший і довший десять на сто шістдесят. Піднімаємо ставки. Без проблем. Ну і тепер спробуємо десять на двісті сорок. Ну, як бачите, закрутив. Тяжковато, але закрутив, закрутив. Ух ти що. Друзі, дуже добре, що тут великий патрон. Можна любе велике оснащення закрутити. Ну що ж, давайте попробуємо тепер попрацювати ось таким півметровим сверлом. Цікаво, просверлить чи не просверлить. Я не рекомендую, але в мене якби тест.
Well, the night punched out at five P M Too damn tired to drive home again. I found the drink, it to the bar, grabbed a cold beer, fixing me my car. I was feeling buzzed when I walked in. Sitting in the corner was a perfect ten. Now I ain't one to the truth, but the whiskey too thin and my mouth got new. Well, I might have said a thing or two that wasn't true, But give me just a minute, girl, I promise you. Well, I told you I was healthy as a man could be. Told you.
На ізі справляється цей малюк. Давайте зразу глянемо батарею. Батареї залишилось ще два ділення. Так, друзі, зараз перевіримо, як працює з ударом і без удару, і наскільки з ударом швидше, можливо, нам тут той удар нав'язали. Працювати буду по цеглі, тому що по бетону не розрахований.
When we pulled up to my mobile home with my beat up truck, beer can floating in my blow up pool. Good Lord knows I got
Ну, як ви побачили, з ударом набагато швидше.
Keep talking good, keep talking sweet, keep sugar up, baby. I got you good, I got you sweet, got you on hold. My baby knows.
Так, друзі, е, закрутив п'ятсот саморізів, одного ділення тільки немає. Ну і погнали далі.
What I'm all about, what I'm all about. Keep moving fast, keep moving slow, keep rhythm up, baby. You got me good, you got me sweet, got me on hold. Baby knows what I want. Baby knows just how I'm feeling now. You got me.
А, чотириста дев'яносто дев'ять, одного саморіза тут немає. чотириста дев'яносто дев'ять саморізів, друзі. І одне ділення залишилось, тобто не чотириста дев'яносто дев'ять, а вже е, майже тисяча без одного саморізу, тобто дев'ятсот дев'яносто дев'ять саморізів. Але я якби відчував, я якби підготовився, в мене ще є одна пачка, одне ділення залишилось. Ну і побачимо, наскільки ще хватить.
Just for a while, 'cause when you smile, got me on hold. My baby knows, baby knows what I'm all about, what I'm all about. My baby knows, my baby knows what I'm all about, what I'm all about. Mama used to say, Mama used to say.
Все. Фух! тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять саморізів на акумуляторній батареї два ампер годин. У мене в горлі аж пересохло. Так, давайте перевіримо, що він там нагрівся. Друзі, ну, як бачите, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять шість, редуктор <laughs> біля сорока градусів. Що тут сказати? Абсолютно не нагрівся. Батарея тридцять один. Давайте знизу батарею заміряємо. І знизу батарея тридцять шість, тридцять сім. Друзі, і все це на одному подиху. Тобто, е, якщо ви не будете ось так крутити нон-стопом, то сміло сюди можна додати ще десять відсотків. Саморізи я крутив п'ятдесят і п'ятдесят міліметрів. Якщо тобі подобається, що я роблю, обов'язково став лайк, адже е, не кожен блогер робить такий тест і не кожен день ти зможеш побачити, е, скільки може шуруповерт DeWalt на одному заряді. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Ну що ж, тамували подих і дивимося, який же ж цей ексклюзивний DeWalt. Друзі, як самі бачите, реальна годнота, яка тут здоровенна плата стоїть, плюс вся вона залита компаундом, також все нормально припаяно, претензій тут взагалі немає. Кнопка ось тут на фішках, також контакти додатково залиті компаундом і якісно тут припаяні контакти до двигуна. Я думаю, ви здивовані разом зі мною, наскільки тут маленький безщітковий двигун. Зроблений цей двигун в стилі мінімалізм. Підшипник стоїть з високим класом точності від торгової марки сі дабл ю. І якщо я не помиляюсь, стоїть підшипник шістсот дев'яносто шість ел аш, бо дуже погано видно. Так, покажу, як виглядають катушки. Як бачите, їх тут шість, нормально намотані, претензій немає взагалі. Ось такий тут якір, постійний магніт. І забув сказати, друзі, що додатково на підшипнику є демпферні антивібраційні резинки. Також, як бачите, на всіх пластиках в DeWalt є цифри, тобто є серійні номера, вказані, з чого зроблений цей пластик. Друзі, покажу, як виглядає редуктор. Претензій тут немає. тисяча п'ятсот саморізів закрутив, тисяча п'ятсот саморізів викрутив. Змазка наружу взагалі не потекла. Також, як бачите, стоїть такий металевий захист редуктора. Сюди заходить підшипник від двигуна. І цей захист також захищає, щоб в двигун не попадала ніяка змазка. Переключатель між першою і другою швидкістю зроблений з металу. По редуктору тут взагалі претензій немає, все зроблено гідно, змащено. Також хочу показати, що клавіша перемикання реверсу підпружинена з двох сторін. Які там акумуляторні батареї.
Покажу зблизька, як виглядає плата. Замість контактів ось такі широкі пластини. Ось так виглядають безпосередньо самі банки. Банки йдуть І Н Р вісімнадцять шістсот п'ятдесят і, до речі, банки йдуть від торгової марки Samsung. І тут я не здивований, чому саме була така продуктивність, що в мене самого вже в мозгах сіли батарейки, а DeWalt ще працював. Ну і покажу, як зафіксовані самі банки безпосередньо, зафіксовані в чотирьох місцях точковою зваркою. Друзі, також хочу показати безпосередньо корпус акумуляторної батареї. Як я вже казав, є вентиляційні отвори, і плюс під кожну банку, бачите, є своя вилита ніби така прес-форма, і все це також служить ребрами жорсткості, тобто ті батареї не будуть взагалі боятись ніяких падінь. До речі, друзі, перед підсумком запропоную підписатися в нашу телеграм-спільноту, адже там найсвіжіші інсайди з ринку електроінструменту. Також ви зможете отримати професійну консультацію, як підібрати собі інструмент, ну і, звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на нашу телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Ну, друзі, в підсумку мені тут є реально що сказати. Я вражений так, як ніколи. По-перше, що мене вразило, це його продуктивність. По-друге, класно, що тут стоять самсунговські батареї. Також дуже вразила муфта крутного моменту, вона ідеально відрегульована, підходить до самих маленьких саморізів і також можна крутити велике оснащення. Ну і, звичайно, мене вразила комплектація, великий чемодан і цінник. Друзі, цінник адекватний. Ну, тобто реально компанія DeWalt постаралася, зробила акційний шурик і не просто його зробила як-небудь, а зробила його класно, і мені не стидно рекомендувати цей шуруповерт для професійних завдань, тому що зі своїми завданнями він реально справиться на п'ять з плюсом.